Чи можна знайти роботу в Німеччині без знання мови?
Можна знайти роботу без знання мови. Є деякі компанії, як, ну, наприклад, там клінінгові компанії або якісь компанії, де великі там складські приміщення, наприклад, ти небагато контактуєш з людьми, в тебе є об'єм роботи, ти її робиш собі і все.
Угу. Угу.
Там мови особливо і я вважаю, що і не треба.
Чи відрізняється зарплата зі знанням мови і без знання мови?
Так, звісно, відрізняється. Зі знанням мови можна знайти більш, скажімо так, престижну роботу, навіть якусь офісну, то там вже і ставка більша.
Угу. Угу. Скільки, наприклад, можна заробити без знання мови і якщо ти знаєш мову, працюєш по спеціальності?
Ну, без знання мови, наприклад, ви можете знайти роботу там за 10-12 євро на годину, а зі знанням мови, то я думаю, що навіть 20 і більше.